English for Kids Online. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом авторів Косован Вітушинська до підручника Оксани Карпюк "Англійська мова 6 клас". І сьогодні ми з вами розпочинаємо вже огляд восьмого останнього юніту, останньої теми, яка називається Where to go за підручником. І так, у класі за робочим підручником працювали на сторінках 128-129, Kids Online був урок. Вчили ми нові слова. Ось ми якраз їх і повторимо з вами. І так, light open shoes. Легкі відкриті черевики. Ну, це sandals. A. Sandals. So, a helpful idea or suggestion. Ідея, яка може допомогти, або пропозиція. Мабуть, advice, порада. Зараз будемо ще перепровіряти. A stamp in a passport that allows you to visit another country. Штамп у паспорті, який дозволяє вам відвідати іншу країну. So that's visa. Yes, C. Okay, a short journey usually organized for a group of people. Коротенька поїздка зазвичай організована для людей. Для групи людей. Excursion, екскурсія. A paper of electronic or electronic file that has important information. Газета, тобто не газета в даному випадку, а документ, мабуть, так, або електронний файл, який має важливу інформацію. That's a document, yes. The climate with the very hot summers and very cold winters. Tropical. Клімат. The climate with very hot summers. F. Клімат з дуже спекотним літом і дуже холодними зимами. Тропічний. Describing a hot and wet place with exotic plants and animals. Описуючи, так, спекотне і вологе місце з екзотичними рослинами і тваринами. Ну, ще не можу сказати, можливо, щось не знаю, треба подивитися буде. Можливо, тут tropical. Ну, зараз подивимося. A place, так, very hot summers, зрозуміло. І так, оце у нас, мабуть, буде все ж таки континентальний, я вибачаюсь. А далі вже буде describing, оце, мабуть, буде вже tropical, вибачте. Там же ж cold winters, не може бути в тропіках гарячих цих холодних зим, вибачте. Далі, a place where people are welcomed or given information. Місце, куди приходять люди, так, і їм дають інформацію.
Reception desk, мабуть, так, стійка реєстрації, там, де можна щось запитати. H. Так, here. A very cold place near the North Pole with lots of ice. Ну, це Arctic точно. Так, дуже холодне місце, так? Далі, a large amount. Plenty, велика кількість. І останнє putting things in a bag for a trip – це to pack. Коли ми вкладаємо речі всі в одну сумку. Окей, отже, ми з вами розібралися. Єдине, що трошечки я не помітила, що там cold winters, отже, то буде континентальний клімат вже. So, write five sentences with any of the words or phrases from exercise 1A. Треба написати, скласти 5 речень з будь-якими словами, фразами з вправи 1A. So, you have to pack your bag for a trip. Тобі треба спакувати і скласти сумку для подорожі. Please give me some advice on where to go in London. Будь ласка, порадьте мені, куди сходити у Лондоні. Jim hates Arctic climate. Джим ненавидить арктичний клімат. Polina needs to find her sandals because she wants to go to the beach. Можна дописати, так? Поліні потрібно знайти свої сандалії, тому що вона хоче піти на пляж. There is an excursion to the British Museum. Є екскурсія у Британський музей. That's all. So write your own sentences with any of the words and phrases from exercise 1A. That's all for today. Не забувайте, будь ласка, ставити свої вподобайки, підписуватися на канал і зберігайте цю добірку відеоуроків, адже вона буде доповнюватися, розширюватися і продовжуватися в наступному навчальному році у сьомому класі. На все добре, goodbye, good luck!